Просто в паніці мене запитують, а що доповідати моєму лідеру? Ви дійсно в тупіку?
Яка причина вашого звільнення?
Так. Ну, причини особисто не знаю. Скажу так, дізнався про це з засобів масової інформації.
Офіс до такої степені заляканий ходить, та що до президента неможливо підійти і
Друзі, всім привіт! Ну що, прийшла відповідь Офісу президента на статтю в журналі Time, на статтю Залужного в The Economist. І ні, це не подяка, це наїзд. Офіс президента наїхав на Залужного, ну, наїхав і публічно, і не публічно. Зараз про це розкажу вам, як звільнений керівник Сил спеціальних операцій генерал Хоренко, про що він дізнався з медіа, і Залужний про це дізнався звідти ж. Уявіть собі. Ну, в общем, зараз буде дуже цікаве і важливе відео. Не забудьте підписатися. Не забудьте, що, на жаль, в деяких людей пропадають підписки на мій канал, тож перевірте прямо зараз, чи підписані ви. Тисніть лайк, тисніть, це дуже важливо, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво, що ви думаєте про те, що відбувається. Ну і, безумовно, шерте це відео, діліться з друзями, це важливо. І так, ну ми з вами розбирали, вийшло дуже дві важливих статті в Time про Зеленського, і настрої, і в Офісі президента. І після цього вийшла в The Economist статті інтерв'ю Залужного і його стаття про необхідність нової стратегії військової, про те, що Україна, він говорить, в тупіке, і фактично на полі боя сьогодні пат. І як перемагати Росію на полі бою, там Залужний шукає відповідь на це питання. Ми розбирали з вами обидві ці статті. Хто ще не бачив, подивіться, залишу посилання в описі до відео, от, друзі. Ну і була якась повна тиша щодо цього, щодо журналу Time, не коментував Зеленський, його піарники. Значить, ну і в The Economist, ну ось вона реакція прийшла. Вчора ввечері в ефірі телемарафону, нагадаю, це повністю контрольоване урядом, значить, телебачення, яке вони повністю контролюють, там тільки ті, кого вони там хочуть бачити, ну, наприклад, мене, звичайно, там майже ніколи немає, і там інших людей, які можуть якусь альтернативну думку сказати. А ще, що цікаво, в слоті ТСН, а виконувала це все Наталка Мосійчук. Є така журналістка, яка обслуговує Офіс президента вже ж і Зеленського дуже-дуже давно, ще до президентських виборів. Значить, там випустили заступника Єрмака Ігоря Жовкву. Він заступник голови Офісу президента по зовнішньополітичних питаннях. Там є ще Сибіга по зовнішньополітичних, а Жовква типу по євроінтеграції. Ну, тобто ще один заступник по зовнішньополітичних питаннях. І заступник Єрмака почав коментувати, значить, ці статті. І що він каже нам?
Він каже, не розуміє, нащо, значить, такі статті робити, нащо, мов, Залужний зробив таку статтю, що це, мов, взагалі таке, що військові, що він не коментує військові справи, Жовква, ну, зрозуміло, бо він не військовий, а каже, що і військові не мають коментувати це, це ж має бути тиша, послухайте.
Я б, напевно, би утримався, ну, на своєму місці, безумовно, тому що я не займаюся військовими питаннями, але на місці військових також. Я б, напевно, найменше, що б робив, це коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбутися на фронті, якісь варіанти. Тому що, ну, ми ж тоді полегшимо роботу агресора. Ну, я впевнений, що все уважно дуже прочитано, занотовано, зроблено висновки. Якщо таким чином ми якимось чином досягнемо успіхів, можливо, якийсь такий це дуже глибокий стратегічний задум.
Ну, для тих, хто раптом саму статтю, інтерв'ю Залужного, його статтю не читав, ну ніяких військових таємниць там немає. Ну, те, що лінія фронту фактично майже рік вже не рушить з листопада минулого року, коли був звільнений Херсон, ну це не треба бути воєнним стратегом і генієм, і або мати шпигунську інформацію, щоб це знати. Це знає весь світ абсолютно. Тож ніякої таємниці там немає. Але очевидно, що Офісу президента Єрмаку, Зеленському ця стаття дуже не сподобалася. І їм це не подобається, і тепер, значить, вони розповідають, начебто ця стаття спричинила цілу паніку в партнерах, країнах-партнерах. І послухайте, що зараз розкаже заступник Єрмака про те, як йому телефонували в паніці просто. Послухайте.
До мене був дзвінок одного, скажімо, з керівників кабінетів лідерів, і вони просто в паніці мене запитують, а що доповідати моєму лідеру? Ви дійсно в тупіку? То ми цього ефекту хотіли досягти цією статтею?
В чому паніка? Ну, тобто, так, тобто, уявіть собі лідер якоїсь країни, яка допомагає Україні, ну він не знає, типу, що наш контрнаступ просунувся на 17 кілометрів. Те, що говорить Залужний в цьому інтерв'ю. Так він цього не знає, а так узнав і запанікував. Ну, якийсь повний абсурд абсолютно говориться. Навпаки, Залужний говорить, ну, з тим, що є, ми не досягнемо результату. В чому тут паніка? І він говорить, що треба, які речі можуть змінити ситуацію. Чи вони змінять, я не знаю. І Залужний, напевно, теж того точно знати не може. Він в цій же статті визнає власні помилки. Ну, але він шукає якісь відповіді. І те, що, ну, краще говорити про реальність, ніж заплющувати очі, ну, це, мені здається, кожній людині зрозуміло. Ну, але Офіс президента намагається жити інакше. І якраз про це казав Журнал Time про те, що Зеленський просто, ну, відвертається від поганих новин, йому неможливо доповісти про ті складнощі, які реально є. Ну тут же, до речі, одразу Жовква каже, що нема жодного слова правди в статті Time. Послухайте це.
В статті TIME. Хочеться вас спитати, а що є правдою в статті TIME?
Нічого не є правдою. Я, чесно кажучи, не читав її там тричі чи чотири рази, прочитав її один раз. Я не побачив там хоча б якоїсь зерна фактажу. Давайте так, ви ж журналісти. Журналістика якісна, має оцінюватись чи базуватись на факт.
Вважайте, що ми не якісне. Я вас питаю так, скажіть, емоційне тло, мене це цікавить.
Далі,
Вот, там про настрої. Ну, там ця стаття – це настрій.
Чи
брехня.
Да.
правда, от, дивіться, ви як заступник керівника Офісу президента, чи правда Офіс до такої степені заляканий ходить, та, що до президента неможливо підійти і сказати, що ми не перемагаємо, і у нас позиційний тупік, та, і що тільки, значить, головнокомандувач це може написати статті, і то з адресатом Вашингтону, очевидно.
Брехня. Так.
Та, чи що брехня?
Брехня. Ну ні. <laughs> Ну кожен з нас має абсолютну змогу спілкуватися з президентом, а то ще не один раз на день. Кожний по своєму функціоналу. Я можу сказати за свій функціонал, зовнішня політика, ви розумієте, по декілька заходів у президента на день. Чи телефонні дзвінки, чи розмови, зустрічі з лідерами, чи підготовка до візитів.
В статті подається президент злий, тому що там невдачі. Президент злий, тому що невдачі.
Президент не злий, про які невдачі говорить шановний чи нешановний пан журналіст, я не розумію.
Ну, я нагадаю, що Саймон Шустер, журналіст, який робив цей матеріал, рік тому йому Зеленський давав орден, значить, за заслуги. А тепер, значить, жодного слова правди там немає. Також звернув вашу увагу, що там є коментарі самого Зеленського, Єрмака, Шурми, його заступника. Тобто там багато чого є. Якого слова там правди нема. Що є корупційні підозри щодо заступників Єрмака, це не слово, це неправда. Ну, тобто, ну, знаєте, останнє, що ця стаття не додає нічого, зрозуміло, ні Зеленському, ні Україні, але, ну, неможливо боротися з реальністю. Останнє, що можна зробити, це почати звинувачувати західних журналістів або Time, або цього конкретного журналіста, значить, що от він там бреше. Ну, так ви справою покажіть це. Там звільніть заступника Єрмака Шурму, про якого пишуть там, що і це знають всі, що компанія, яка належить його брату, працює в сфері альтернативної енергетики і отримує гроші від електростанцій, які давно окуповані. А його рідний брат працює в офісі президента заступником. Це як? Ну це де? Це називається щонайменше конфлікт інтересів, якщо не корупція. Ну і це не є правда. А що тоді є правда? І нащо взагалі, ну, таке розповідати? Ну, далі Пан Жовква, заступник Єрмака, знову повертається до статті Залужного, що, мов, не варто такі статті, мов, більше писати, нічого вони не додають. Послухайте.
Ця стаття поставила більше запитань, ніж відповідей. Це перше. Знову ж таки, де факти? Які невдачі на дипломатичному фронті? Давайте поговоримо. Ще один наратив, ви ж про журналістику говорите, буквально декілька тижнів тому назад в одній теж поважному в західному виданні з'явився наратив: глобальний південь відвернувся від України, Україна так будувала, значить, вибудовувала баланс, а тут після подій в Ізраїлі глобальний південь відвернувся. Після цієї статті телефонна розмова президента з принцем Саудівської Аравії, телефонна розмова з еміром Катару, телефонна розмова з президентом ПАР, телефонна розмова з президентом Туреччини. Мальта, про яку так побіжно згадали, давайте поговоримо про це. Ну який глобальний світ відвернувся від України, коли 66 країн присутні на Мальті, ви ж були, а більшість з них країни глобального півдня. Далі, з'явилися так довго нами виборювані атакамси, то яка це невдача? Успішно просуваємося по F-16, то яка це невдача? То про що йдеться? Про який загальний настрій, песимізму, боязні і так далі? Пан Тимофій дуже правильно сказав. Абсолютно нормальне спілкування. Президент слухає всіх, але приймає рішення він. На то він і президент.
Але 100 мільярдів нема.
100 мільярдів нема ні в кого поки що. 100 мільярдів нема.
Ну, в общем, президент молодець, а Залужний, значить, не молодець, що він зробив цю статтю з якоюсь дорослою реальною розмовою. І я думаю, щоб Залужному було зрозуміліше і всім іншим, президент вчора зробив ще одне. Крім того, що відправили заступника Єрмака це все сказати на марафоні, ще раз повторюю, це повністю контрольоване медіа, яке нам не могло це з'явитися випадково. Там сидять контрольовані люди і от говорять. Значить, то ще зробив ще один крок вчора Зеленський. Раптом вчора було звільнено командувача ССО генерала Хоренка і призначено полковника Лупанчука. Дивіться, кого призначати, що я не знаю особисто ні Хоренка, ні Лупанчука, але те, що ми дізналися далі, реально шокує. Хоренко в коментарі журналістам сказав, що він дізнався про своє звільнення з медіа. То він, знаєте, працював, працював, давав накази, тут раптом новина читає, а ти звільнений вже. Йому навіть не подзвонили, не повідомили. Знаєте, ми збираємось вас звільнити. Ну, ви можете собі таке уявити? Більше того, він говорить, що і головком Залужний не давав такого подання Зеленському і теж про це не знав. Послухайте.
Пане Вікторе, ну давайте почнемо із початку. Яка причина вашого звільнення?
Так.
Ну, причини особисто не знаю. Скажу так, дізнався про це з засобів масової інформації. Спілкувався також з головнокомандуючим, який також мені пояснити цього не зміг.
Гаразд, на ваш погляд, ну, що могло бути за вашим звільненням? Через що вас могли звільнити? Чи у вас є якісь свої власні версії?
Ну, я розумію, що повинні були подавати подання главком, але він мені відповів, що такого не робив. Звісно, не розумію, що сталося.
А це вже дуже, дуже серйозно, друзі. Надзвичайно серйозно. Бо це означає, що Зеленський просто бере, втручається в дії військового керівництва, призначає кого хоче без подання Залужного, звільняє кого хоче. Не те, що там це абсолютно якесь неподобство по відношенню до бойового генерала Хоренка. Ще раз, я його не знаю. Але ну, це генерал, бойовий генерал, командувач сил спеціальних операцій. Ну, до кожного захисника, від солдата до генерала має бути повага. Ну, про повагу, знаєте, щось в Офісі президента, я дивлюсь, не чули. Не тільки коли вони забирають тридцятку, обіцяну президентом до кінця війни людям, але, як ви бачите, по відношенню до генералів і топ-керівників теж. Але це і, безумовно, є сигнал Залужному і всім, що ну, ми можемо звільнити так будь-кого, включно з самим Залужним. І отак візьмемо і звільнимо. Тобто це така, знаєте, жовта картка від Зеленського і Офісу президента Залужному, що, мов, нам не подобаються твої статті, і взагалі ти забагато говориш, і ми будемо таким чином реагувати. Друзі, ну це тільки підтверджує те, що питала там Мосійчук, чи є правда в статті в Time. Так вся ця історія показує, що це все чиста правда, що Зеленський не в адекваті, що веде себе емоційно, як людина, яка дуже зла і розчарована, і про те, що в нього нема стратегії. Чи це стратегія образити військових, чи це стратегія воювати з власним головнокомандувачем, чи це стратегія, значить, а що за поганого робиться стаття Economist, яка зараз там в США якраз обговорюється надання Україні допомоги, і там розповідає заступник Єрмака, що ми ви чули, що, значить, там є формат Рамштайн, нащо, мов, і виходять в форматі публічному. Причому тут формат Рамштайн? От будуть голосувати конгресмени, сенатори. Так вони читають журнал Time, вони читають The Economist, і це важливо до них дати. Чому потрібно підтримати Україну? То тому що ну немає в нас сьогодні успіху на полі бою. Ну це є реальність. Того успіху, якого ми хотіли, його немає. І про це треба ну, відверто говорити і казати, як же його добитися, а не просто заплющувати очі і казати, що а в остальном прекрасная маркиза, все хорошо, все хорошо. Друзі, ну дуже тривожно.
Реально величезні проблеми. Ви пам'ятаєте, що декілька тижнів тому я звернувся до Зеленського, що хочу зустрітися з ним, поговорити, пояснити багато моментів. І я хочу вам сказати, мені навіть не відповіли. Просто навіть не відповіли. Хоча по закону, як народний депутат, маю право на таку зустріч. Я вперше захотів цим скористатися за всі ці роки президентства Зеленського. Але мені навіть не відповідають. Він повністю закрився і там сидить з Єрмаком. І тільки я дивлюсь, бачите, як реагує на будь-яку навіть не критику, а на розмову якусь про реальність, про те, що реально, друзі, відбувається. І це, звичайно, є дуже і дуже небезпечно. Допоможіть мені поділитись цим відео. Це важливо, тому що чим більше людей це почує, чим більше людей зрозуміє, чому це важливо, ну тоді ми будемо створювати суспільний тиск. Нам потрібно його створювати сьогодні на Зеленського, бо очевидно, що курс він взяв абсолютно не туди. Паралельно міністр закордонних справ Кулеба говорить, що Зеленський розглядає питання виборів навесні. Ну, тобто Зеленський вже в виборчій парадигмі, розумієте? Тобто такі статті, мов, заважають йому на виборах, таких не треба. То Зеленському вже він обіцяв перемогу нам всім, я нагадаю. А йому сьогодні, я так розумію, вже не до перемоги, не до перемоги в війні. Всі його думки вже про перемогу на виборах. Так? Ну, але тоді це абсолютно є неприпустимим і неправильним. Які вибори? Які вибори? Треба сконцентруватися і досягти головного – захистити країну. Друзі, важливе відео, допоможіть мені їм поділитися. Ну, а ми тримаємо стрій.